З нами на зв'язку Андрій Драбінко, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Пане Андрію, вітаємо щиро, дякуємо, що приєдналися.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
У мене останнім часом, знаєте, з'явилася така звичка намагатися перекладати офіційні репліки персон типу Орбана людською мовою. От у мене ці репліки, що Америка, ми йдемо, перекладаються як «Дорогий Донні, врятуймо її передвиборчі рейтинги, бо біда». Мені здається, що це чи не найголовніша мета, і от наші розмови в попередній годині частково цю версію підтверджують. Цікаво, що ви думаєте про це?
Е, так, безумовно, що тут, е, власне, е, Орбан, його режим, він на двох китах, так би мовити, сфокусований і ґрунтується це лавірування між інтересами Російської Федерації і Сполучених Штатів <clears throat> Америки. Ідеологічно, власне, він ближчий до Дональда Трампа, ну і зрозуміло, що підтримка геополітична йому важлива, а з іншого боку, енергетично він залежний від Російської Федерації. І безумовно, що Орган, Орбан спробує тут реанімувати роль як посередника між цими двома центрами сили, тому що на цьому йому вигідно на цьому грати. Ну, а енергетична залежність, він чудово розуміє, що втрачаючи енергетичну залежність, а тут ще на ним, над ним, над ним надвисли і загроза позбавлення шматка добрячого фінансування з боку Європейського Союзу, тому що прозвучала на днях інформація, що Є С вдасться до санкцій за антидемократичну політику. Ну, там вже давно є на нього компромат і, відповідно, варіанти, як його фінансові апетити, скажімо так, зменшити, для того, щоб, скажімо так, натиснути, і він став більш, скажімо так, лояльним, і позиція його пом'якшила щодо розширення Європейського Союзу, в тому числі до України, і не тільки до України, до загальноєвропейських питань загалом. Ось тому, звичайно, цей візит, я думаю, я би сказав, що одна з його останніх надій є вирішити питання підтримки С Ш А.
Ще одна теза Трампа, яку разом з вами хочемо обговорити. Він заявив, що очільник Кремля Владимир Путін під час останньої телефонної розмови попросив його нібито врегулювати війну в Україні. Президент Сполучених Штатів разом з тим розкритикував О О Н за повну бездіяльність у цьому питанні. Заява Трампа прозвучала під час виступу на американському бізнес-форумі у Майамі. Транслювали подію на ютуб-каналі Білого дому. Що, на ваш погляд, Трамп намагається продемонструвати світові, Україні, можливо, навіть і Росії, ось такими тезами про нібито прохання з боку Путіна врегулювати е, війну в Україні?
Ну, Трамп тут намагається зіграти насамперед на внутрішнього виборця, тому що е, виступи у Майамі – це не був е, саміт міжнародний, це саміт, е, який ретранслював позицію Трампа на внутрішньополітичну арену, особливо після поразки, ну, на фоні напруги з виборами місцевими, знаєте, Нью-Йорк і ряд інших, Нью-Джерсі, де республіканці програли демократам, і очікування найближчим часом старту, ну, це фактично вже старт відбувся до виборів до Конгресу дві тисячі двадцять шість. Тут йому треба показати меседж, що його поважають на міжнародній арені. Черговий, і сам Путін звертається до нього за допомогою, тому що, на жаль, тут і я би сказав, що горить чергова премія двадцять шостого року, премія миру, яку він хоче, Нобелівську премію отримати Трамп, давно вже мріє. І, звичайно, що тут наративи його на це спрямовані. На це не треба, я би сказав, дуже активно реагувати. Це не є якісь багатозначні дуже речі. Тобто, звичайно, комунікацію він намагається зберігати з Москвою, але саме головне, яка політика проводиться зараз Штатами. Політика доволі послідовна, політика санкційна, енергетична, геополітична, включно з переговорами з Китаєм, які були доволі, ну, успішними, як заявили обоє сторін. Про Росію там не, не йшлося, як якісь преференції для Путіна. Тому і він, знову ж таки, підкреслив тим, що Путін до нього звертається як остання надія режиму в Росії, що Трамп, мовляв, буде намагатися вирішити інтереси всіх сторін. Ось так що тут ситуація доволі, ну, для нас сприятлива. В цих словах не варто шукати якихось надмірних, я би сказав, сенсацій.
Ну що ж, не бу-, не, не шукаємо сенсації, але подивимося на е, захід зірки, схоже, Сергія Лаврова, який вже зрівнявся з Громико за по-, довжиною, тривалістю перебування на посаді міністра закордонних справ. Путін відсторонив Лаврова від ключових роле-, ролей. Причина – невдалі переговори зі США. Принаймні таке пише російське видання «Комерсант» з посиланням на власні джерела. Пропагандистські медіа вже повідомляли, що російську делегацію на саміті джі двадцять у Південній Африці цього разу очолить не Лавров, а заступник керівника адміністрації російського диктатора Максим Орешкін. Чи справді Лавров все?
Ну, можна очікувати тут і ситуації щодо завершення кар'єри вічного, як його вже прозвали, міністра закордонних справ Російської Федерації. До речі, його так назвав Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, ще влітку сказав, що, ну, власне, вже я, ніхто не пам'ятає навіть, коли став Лавров міністром закордонних справ, так було це давно. Тобто в даному випадку, безумовно, що його позиції ослабли, і тут Ушаков відіграє головну роль, головну роль відіграє найближче оточення президента Російської Федерації. Я би тут замітив загальну тенденцію, яку ми спостерігаємо. Зараз чимало Рупорів, так званих колишніх в пресі, серед політиків, так званих і політологів, в тому числі чимало і зрадники є, прізвища відомі України, які перейшли під час повномасштабного вторгнення на бік відверто Російської Федерації, серед представників журналістської братії і пропагандисти відомі російські, вони чимало сьогодні їм висунуті навіть кримінальні звинувачення, тому я не здивуюся, що якщо Лавров буде намагатися якось різко діяти в даному ситуації, його чекає така сама доля, тому що такі пропагандисти відверто банальні і ну, так чи інакше закінчують дуже погано. Ось тому тут нічого зрештою дивного немає. Чистки, банально чистки, і ну, на когось треба покласти відповідальність за,
Угу.
Зрозуміло.
наприклад, відміну Будапешта, інших провалів зовнішньої політики, і тут Лавровим не, не обмежиться справа, безумовно.
Цікаво.
Схоже, конем відбувайлом чи цапом відбувайлом призначать Лаврова, вочевидь.
Пане Андрію, так.
Дякую.
Дякуємо вам за цю розмову. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, був з нами на зв'язку.
Дякую.